Чиновниця на лаві підсудних. Скандальна справа держслужбовця облдержадміністрації скерована до суду. Очільницю відділу забезпечення діяльності апарату Ірину Тараненко звинувачують у незаконному отриманні півмільйона гривень, гроші, яка вона начебто взяла від обласного МНСівця. Наразі Генпрокуратура просить суд розпочати розгляд справи по суті. Та є заковика. На думку потерпілого Геннадія Волика, разом із Іриною Тараненко відповідати перед законом має і колишній очільник області Володимир Шульга. Подробиці знає Олена Адаменко.
Довірена особа Володимира Шульги. Так її називають, і саме як до такої прийшов в жовтні минулого року головний МНСник Сумщини Геннадій Волік. Каже, щоб залишитися на посаді, з нього просили 2 мільйони гривень. Встиг віддати півмільйона за три заходи. Відео одного такого візиту довго гуляло інтернетом. Затримання на гарячому, як пані Ірина бере 300 тисяч і ховає у сейф. Кримінальне провадження відносно чиновниці розслідували у самій Генпрокуратурі. Бо ж злочин скоєний у високому кабінеті на Незалежності 2. 20 квітня розпочався підготовчий судовий розгляд справи.
Направлено обвинувальний акт до Зарічного районного суду міста Сум.
Слухають колегіально втрьох – Микола Шершак, Ніна Прокудіна та головуюча Олена Грищенко. Кваліфікація обвинувачення – шахрайство, вчинене в особливо великих розмірах, і підбурювання Геннадія Воліка на замах до надання неправомірної вигоди на той час голові ОДА Шульзі. Ірина Тараненко з таким погоджується.
Прошу проводити судовий розгляд моєї справи у скороченому провадженні.
Поясніть, що маєте на увазі в скороченому провадженні.
Ну, скорочено, одним засіданням.
У зв'язку з чим?
У зв'язку з тим, що я признаю свою провину.
Проте представник потерпілого обвинуваченням не задоволений. Каже, разом із пані Іриною на лаві підсудних має сидіти її патрон. Мовляв, Геннадій Волік подав заяву не тільки на неї.
Він свою заяву подавав стосовно вчинення злочину іншою особою фактично, в тому числі безпосередньо і якою на сьогоднішній день є обвинуваченою, і відносно Шульги Володимира Петровича. Про те, що це він вчиняв злочин фактично стосовно отримання неправомірної вигоди.
Наразі підготовчі слухання не завершено. Про це клопотав адвокат Ломака. Тож продовження призначили на 24 квітня. Щодо Володимира Шульги, пропозицію скласти пару колишній підлеглій він коментує телефоном і так.
Я думаю, Волику сейчас нужно сфокусироваться на других уголовных производствах, которые расследует Генеральная прокуратура МВД, в которых он проходит пока еще как свидетель. Тем более каждый предприниматель Сумщины, который вводил объект в эксплуатацию и сдавал его на предмет противопожарной безопасности, не раз сталкивался с истинным лицом этого коррупционера. Больше комментариев у меня нет. Все остальное решит суд.
Нагадаємо, Ірина Тараненко багато років пропрацювала пліч-опліч із Володимиром Шульгою. У минулому була фінансовим директором Ліги КВН Сумщини, яку він очолював. А коли той перебрався у губернаторське крісло, пішла слідом до Сумської ОДА. Нині її відсторонили від роботи.
Людина на даний час в Сумській обласній державній адміністрації працює, але за ухвалою рішення Печерського суду від 25 жовтня вона відсторонена від виконання своїх обов'язків. На даний час її заробітна платня не виплачується. У разі, якщо буде обвинувачувальний вирок, вона буде звільнена без відповідної зарплати.
Та додає, у разі виправдання чиновниці їй з обласного бюджету виплатять платню за весь період відсутності на робочому місці. А потім уже ОДА стягне цю суму з держави. Нагадаємо, досудове розслідування тривало півроку. Весь цей час Ірина Тараненко провела у слідчому ізоляторі. Стаття, по якій її звинувачують, передбачає до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Олена Адаменко, Олександр Гордус. На часі новини.